Вітаю поціновувачі математики. Розв'яжемо номер чотири двадцять. Знайдіть кути ромба, якщо сума двох його кутів дорівнює вісімдесят градусів. Виконаємо рисунок. Назвемо ромб А, Б, С, Д і проведемо такі міркування. Два сусідні кути ромба не можуть давати вісімдесят градусів, це можуть бути тільки протилежні кути. Якщо вони в сумі вісімдесят, отже мова йде про гострі кути. Тому А, Б, С, Д ромб. Гострим у нас виглядає кут Б. Отже, кут Б плюс кут Д вісімдесят градусів. А нам треба знайти усі кути ромба, тобто кут А, Б, С, Д. Ну, насправді знайти потрібно два кути, а протилежні кути у ромба рівні, тому там зробимо потім висновок. Отже, як нам використати те, що сума кутів Б та Д вісімдесят градусів? Ми знали, що протилежні кути ромба рівні. Протилежні кути ромба. І оскільки їх сума вісімдесят, то щоб знайти кожен кут окремо, вісімдесят ділимо на два. Кожен куточок сорок градусів. А для того, щоб знайти кути А та С, достатньо пригадати, що сума сусідніх кутів ромба завжди сто вісімдесят градусів, адже вони є внутрішніми односторонніми при паралельних прямих. Тому для того, щоб знайти кут А, від ста вісімдесяти градусів віднімаємо кут Б. Ну і для того, щоб знайти кут Д, знову пригадуємо, що проти... Перепрошую, кут С. Пригадуємо, що протилежні кути ромба рівні. Протилежні кути ромба. Задача розв'язана повністю. Можемо записувати відповідь. Відповідь. Кут Б дорівнює куту Д дорівнює сорок градусів. Кут А дорівнює куту С дорівнює сто сорок градусів. Другу задачу вже виконаємо безданно, але з рисуночком.
Так, нехай у нас є ромб А, Б, С, Д. Сказано, один з кутів на двадцять більший за другий. Отже, це не можуть бути протилежні кути, адже протилежні кути у ромба рівні. Мова йде про сусідні кути. Кут Б виглядає гострим, його позначимо за х, а кут А тупий, отже, він буде на двадцять градусів більше, х плюс двадцять. Далі пригадуємо, що сума сусідніх кутів ромба сто вісімдесят градусів і складаємо рівняння. Х плюс х плюс двадцять дорівнює сто вісімдесят, додаємо ікси, двадцять переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, віднімаємо, і потім обидві частини рівняння ділимо на два. Отже, х вісімдесят, а х у нас був кут Б. Кут Б дорівнює вісімдесят градусів, а ми знали, що у ромба протилежні кути рівні. Отже, кут Д також буде вісімдесят градусів. А от щоб знайти кут А, треба до х до вісімдесяти градусів додати двадцять градусів. Отримаємо сто. А потім пригадаємо, що кути А і С протилежні у ромба, отже, також рівні протилежні кути ромба. Маємо кут Б вісімдесят градусів, кут Д вісімдесят градусів, кут А сто градусів, кут С сто градусів. Ми знаємо всі чотири кути, можемо записати відповідь. Кут Б дорівнює куту Д, кут А дорівнює куту С. Задача розв'язана повністю.